Ісусу слава! Дорогий вибраний християнський народ, моліться Акафіст до страстей Христові. Славний полноводчий Господи неба і землі, побачивши тебе, безсмертного царя, померлого на хресті, створіння закрили свої обличчя, небо вжахнулося і підвалини світу затряслися. Я ж подячно вклоняюсь Твоєму ради мене стражданню і молюся з розбійником. Ісусе Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Зароджуючи падінню ангелів, ти взяв з ангельської природи, але бувши Богом ради мене, ти стався чоловіком, і так духовно померлого чоловіка оживив своїм животворним тілом і кров'ю. Ось тому ми дякуємо тобі за таку велику любов і співаємо в твою честь. Ісусе Боже, предвічна любов, і ти сильно полюбив світ. Ісусе, ти покинув ангелів у небі і зійшов на землю до людей. Ісусе, ти людьми заповнив місця відпалих ангельських хорів. Ісусе, ти зрівняв людей з ангелами. Ісусе, ти обго... обоготворив людину своїми божественними тайнами. Ісусе, насичуєш її ангельською поживою. Ісусе, ти дійсна манна, Ісусе, ти хліб, що зійшов з неба. Ісусе, ти неоманлива підпора людського серця. Ісусе, ти пожива, яка ніколи не нищиться. Ісусе, ти мої безсмертні розкоші. Ісусе, ти моя вічна насолода. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Побачивши тебе у передсмертній боротьбі, ангел прийшов і підкріплював тебе, коли наші гріхи, немов важкий тягар, затяжили на тобі. Ти взяв мене впалого на свої рамена і представив своєму Отцеві, тому я, припавши навколішки, молюся і співаю твою честь. Алілуя! Не зрозуміли причини твоїх добровільних страстей юдеї, і коли вночі з ліхтарями шукали тебе, ти промовив до них: «Це я». То вони відступили назад, але потім, схопивши тебе, повели на суд. Ми, припавши перед тобою навколішки, з острахом кличемо. Ісусе, ти сонце, яке шукає з ліхтарями. Ісусе, ти притемнене світло світу, який зненавидів тебе. Ісусе, що проживаєш у недоступному світлі, влада тьми обійняла тебе.
Ісусе, безсмертний Божий Сину, син погибелі Юда, видав тебе на смерть. Ісусе, в якому не було лукавства, зрадник лукаво поцілував тебе. Ісусе, все задарма усім роздавав, а сам був проданий за срібняки. Ісусе, зв'язаний, ти розв'язуєш гріховні кайдани. Ісусе, зв'язаний, твої руки невинні, твоє серце чисте. Ісусе, зв'язаний, зв'яжи мої непомоговані пристрасті. Ісусе, ти ягня, що його ведуть на заріз. Ісусе, ти взяв на себе вигляд слуги, тому помилуй мене свого слугу. Ісусе, що став подібним до людини, направ мене, що вподібнився до нерозумних істот. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Завдяки своєму божеству ти заповів трикратне відречення одного з твоїх учнів. Він гірко заплакав, як побачив тебе, свого Господа і Вчителя. Господи, поглянь на мене і розтопи моє затверділе серце, щоб я своїми слізьми обмив себе з гріхів. Бо співаю Твою честь, алилуя. Маючи владу по чину архієрея Мелхиседека, ти, владикою Господи, всіх став на суд перед фальшивим архієреєм Каяфою. Ти прийняв муки від твоїх слуг, а від мене прийми оце. Ісусе, неоцінний, ти був куплений за ціну тридцяти срібняків. Ісусе, все наше майно, ти був пограбований розбійниками. Ісусе, бажання всіх, ти був відкинений Петром. Ісусе, досконалий Божий чоловіче, юдеї кепкували собі з тебе. Ісусе, моя потіхо, учні покинули тебе. Ісусе, незлобне ягнятко, звірі пожерли тебе. Ісусе, архієрею, ти своєю кров'ю війшов до святині. Ісусе, непорочний, хорони мене від всякої скверні. Ісусе, відлучений від грішників, визволи мене від гріхів. Ісусе, що маєш владу в'язати і розв'язувати, прости мені. Ісусе, що перевищуєш небеса, ушляхетни мій розум від світських речей. Ісусе, що сидиш праворуч Отця, не відкидай мене сперед свого обличчя. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Юдеї, діти їхнього батька диявола, відчуваючи в собі бурю вбивства, відкинули тебе правдиву дорогу, правду і життя. Ми визнаємо, що ти Божа сила, в якій приховані скарби премудрості, тому кличемо Алилуя!
Хоч Пилат почув твою розумну відповідь, все-таки він засудив тебе на бичування, наче б ти заслужив на нього за єдину провину, що він не знайшов у тобі жодної вини. Хоч він обмив собі руки, то все-таки заплюмував серце. Ми ж, б'ючись у груди, насмілюємося отак промовляти до тебе. Ісусе, Сину Божий, Сину Діви, сини беззаконня люто засмутили тебе. Ісусе, безгрішний грішники збичували тебе безвинного. Ісусе, обдертий із одежі, ти зодягаєш красою польові лілеї. Ісусе, непокрий, ти наповнюєш свої небеса водами. Ісусе, насичений ранами, ти нагодував п'ятьма хлібами п'ять тисяч людей. Ісусе, правдива лозо, ти був прив'язаний до стовпа. Ісусе, царю, замість данини ти отримав важкі рани. Ісусе, ти був увесь через мене поранений, лікуючи мої рани. Ісусе, свята землю, яку люті звірі зорали, насиди мене життєдайним хлібом. Ісусе, вдарений каменю, освяти мене витислою кров'ю. Ісусе, нема такого болю, як твій біль, визволи мене від болю. Ісусе, утихомир мої негідні пристрасті і помисли. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Ти, що зодягаєшся світлом, немов ризою, одягнувши своєю кров'ю, я знаю, я добре знаю, чому в тебе червоний одяг. Це я, Господи, своїми гріхами поранив тебе. Ось тому тобі за мене пораненому співаю. Алілуя! Ісая, що говорив про Бога, побачивши тебе покритого зневагами і ранами, з острахом закликав, ми бачили його, але він не мав ні вигляду, ані краси. Ми ж покірно кличемо до тебе. Ісусе, улюбленого Сину Бога Отця, ти був покараний. Ісусе, немає на тобі здорового місця від голови до ніг. Ісусе, тебе бито по голові тростиною. Ісусе, твоя правиця прославилася могутністю, а потім дано тобі тростину. Ісусе, твої засмучені очі були залиті кров'ю. Ісусе, твоє обличчя подібне до сонця було опльоване. Ісусе, що натерпівся від погорди, ти увінчав людину славою і честю. Ісусе, на якого самі ангели не сміють дивитися, тебе бито по обличчі. Ісусе, тебе бито, хоч ти творив волю Отця. Ісусе, небесний діячу, грішники накинулись на тебе. Ісусе, погорджена красо, ти був нещадно поранений. Ісусе, що був по цілому тілі поранений, вилікуй мене. Ісусе, Боже мій, задай мене у царстві своїм.
Пилат виявився проповідником Твоєї незлобності. Він показав народові, що в тобі не було нічого, що заслуговувало б на смерть. Все-таки юдеї, побачивши Твою кров, заскреготали проти Тебе зубами, кличучи: розіпни, розіпни його. Господи, визволи нас від вічного скреготу, щоб, цілуючи Твої рани, ми співали. Алілуя! Боже, всіх Ти став видовищем для ангелів і людей, як Пилат промовив: ось чоловік, Отче Небесний, поглянь на обличчя свого Христа. Прийдіть, поклонімся зневаженому заради нас Ісусові, співаючи. Ісусе, небесне зерно, що впало між терня, Ісусе, твій виноградник Ізраїлю вінчав тебе терновим вінком. Ісусе, що є духовним одягом для всіх, тебе одягнули в багряницю. Ісусе, голово церкви, сьогодні ти є ганьбою для людей. Ісусе, одноістотний із Отцем, ти став посміховищем людей. Ісусе, творче, мучений створіннями. Ісусе, Боже, що був по щоках битий, на тебе ангели дивитися не можуть. Ісусе, Боже, чоловіче, ти вмів терпіти муки від ран. Ісусе, лікарю, поранений гріхами, подай мені лік покаяння. Ісусе, відблиску слави Отця, освіти мене. Ісусе, вдарений пастирю, розгроми бісів, що спокушають мене. Ісусе, Твоє тіло було потрощене, сокруши любов'ю моє серце. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Ісусе, бажаючи визволити людину з ворожої неволі, Ти упокорив себе перед Твоїми ворогами і перетерпів безліч ран, щоб вилікувати цілу людину, яка кличе Алілуя! Ти виявив подиву гідну терпеливість, як вороги кепкували собі з тебе, завдавали тобі болючі рани і так розшарпало твоє тіло, що воно стало червоне, наче кров. Ось тому ми з подивом кличемо тебе. Ісусе, прегарний, по обличчі били тебе. Ісусе, чоловіколюбче, люди чинили тобі пакості. Ісусе, Боже, премудрости, люди насміхались з тебе. Ісусе, лагідний і покірний серцем, ногами топтали тебе. Ісусе, співчувай мені слабкому, поки не відтвориш у мені подібності до тебе. Ісусе, безстраждальний Боже, ти терпиш страсті, щоб визволити від мук мене. Ісусе, спаси мій, спаси мене, якому належаться всякі муки.
Ісусе, мій Боже, моє милосердя, всі нам немилосердно ранили Тебе. Ісусе, занурений у кров Ти моє світло, тому просвіти мене. Ісусе, безпомічний твердине моя, скріпи мене. Ісусе, притулку мій, прийми мене. Ісусе, скорботний радости моя, розвесели мене. Ісусе, Боже мій, задай мене у царстві своїм. Мойсей і Ілля чудно об'явились тобі на Таворі і розмовляли про твою смерть. І сьогодні ти вмираєш у Єрусалимі. Побачивши там твоє прославлення і наше спасіння, вони кличуть Алілуя! Юдеї всюди висміювали тебе, і ти перетерпів муки за мої дуже численні гріхи. Хто ж здатний розповісти про зневаги, яких ти зазнав від народу? Одні з них кажуть: візьми, візьми його, інші осуджують тебе, немов злочинця, а ще інші брехливо оскаржують тебе, як ворога кесаря. Всі осуджують тебе, Бога, і провадять на смерть, а ми у сльозах кличемо. Ісусе, ти став на суд, а всі будуть суджені тобою. Ісусе, ти не відповідаєш на слова, хоч ти Боже Слово. Ісусе, тебе поставлено нижче Варави. Ісус, тебе зараховано до безбожників. Ісусе, тебе прогнано з міста на смерть, немов би ти псував людей. Ісусе, ти проливаєш кров, щоб зродити мучеників. Ісусе, ти несеш хрест, хоч ти все підтримуєш словом своєї могутності. Ісусе, осуджений мій суде, не засуджуй мене на кромішню темряву. Ісусе, безсильний моя сило, не полишай мене під час моєї смерті. Ісусе, що подав, под... падав по дорозі, ти був сильний у боротьбі, тому скріпляй мене у моїй немочі. Ісусе, що прийняв зневаги моя славу, не відкидай мене від Твоєї слави. Ісусе, образи істоти Отця, переміни моє життя. Ісусе, Боже мій, задай мене у царстві своїм. Всі створіння засмутилися, як побачили Тебе прибитого до хреста. Сонце на небі сховало свої промені, земля затремтіла, завіса храму роздерлася, скелі порозпадалися, й ад видав своїх померлих. Ми ж поклоняємося на місці, де стояли твої ноги, співаючи Алілуя!
Хоча б як багато великомовні бесідники говорили, все-таки вони не здатні вчинити гідної подяки Твоїм страстям, а моя душа і тіло, серце і ціла істота, покірно припавши перед Тобою, кличуть. Ісусе, прибитий до хреста, прибитий до нього рукопис моїх гріхів. Ісусе, цвяхами прибитий, прибий Твоїм страхом моє тіло. Ісусе, Ти розпротер свої руки, щоб усіх зібрати біля себе. Ісусе, Ти простягнув свої руки, щоб подати мені поцілунок. Ісусе, двері для овець твій бік був пробитий. Ісусе, наречений, Ти ввійшов до своєї шлюбної кімнати. Ісусе, Твої руки і ноги були пробиті, щоб Ти відкрив нам скарб. Ісусе, Ти зі свого серця подав мені всю благодать. Ісусе, розп'ятий, Ти простягаєш небо, немов руно. Ісусе, розп'ятий, розіпни моє тіло з його пристрастями. Ісусе, Тобі пораховано кості, але Ти рахуєш, скільки є зір. Ісусе, дай, щоб моє серце не бажало нічого іншого бачити, тільки Тебе розп'ятого. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Бажаючи спасти світ, ти лікував сліпих, кульгавих, слабих, сухих, бідних, німих, глухих, немічних і проганяв лукавих духів. І за те люди прибили тебе до хреста, бо не вміли співати Алілуя. Ісусе, предвічний царю, все відкрите перед твоїми очима, юдеї роздягнули тебе, але темрява покрила. Ти так страждаєш за мою нестриманість, ти во всьому дав нам приклад, як треба йти за тобою, співаючи. Ісусе, ти лікуєш усіх, але нема ліку для твого тіла. Ісусе, миру правдивий, нема миру в твоїх костях. Ісусе, незрадлива любови, ти не приписував гріха своїм ворогам. Ісусе, напій для спраглих, ти був напоєний жовчу. Ісусе, ти молився з сильним плачем, навчи мене молитися. Ісусе, ти виповнив усі пророцтва, виповнив теж мої прохання. Ісусе, ти віддав свого духа в руки Отця, прийми мого духа в годину твоєї смерті. Ісусе, ми до Тебе підносимо свої серця, Ти витерпів зневажливе покину, покивання головами Твоїх ворогів. Ісусе, що прийняв смерть на себе, подай нам безсмертя. Ісусе, Ти, що поклонявся своєму Отцеві, прийми мене, що поклоняюся Тобі. Ісусе, вояки розділили Твій одяг між собою, лагідно відділи мою душу від тіла в хвилину смерті.
Ісусе, Ти, що вчинив безсильною ворожу силу, визволи мене від ворожих сітей. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Твоя пренепорочна мати заспівала тобі оцю покірну пісню. Я знаю, що ти від Отця народився, ще заки повстала рання зірка. Я бачу, що створіння співчуваю тобі. Ти, що віддаєш свого духа Отцеві, прийми і мого духа, і не залишай мене, що співаю. Алілуя! Світлоносна свічка твоя мати під хрестом палала любов'ю до тебе. Пренепорочна діва вболівала, як ти справжнє сонце заходило. Ми співстраждаємо з нею, тому прийми оці наші молитви. Ісусе, ти, що вийшов на висоту, дай нам, щоб ми думали про небесні речі. Ісусе, ти, що дозволив підняти себе на хрест, підійми нас до свого Отця. Ісусе, ти віддав діву свою матір учневі, що був дівичем. Ісусе, ти доручив Івана Богослова ті, що породила тебе. Боже Слово і мене поручи її заступництву. Ісусе, забери немов у полон наші душі. Ісусе, ти притягнув людські серця любити тебе, притягни і мене до себе. Ісусе, ти знищив смерть, визволи мене від вічної смерті. Ісусе, ти розгромив ад, визволи мене від пекла. Ісусе, ти переміг світ, визволи пристрасті, що живуть у мені. Ісусе, ти, що був засуджений, наче злочинець, захищай мене від ворожих напастей. Ісусе, Отець послав тебе виноградник, а робітники повели тебе на смерть. Ісусе, володарю віків, ти був невинно вбитий. Ісусе, Боже мій, згадай мене у царстві своїм. Ісусе мій Боже, подай мені свою ласку, прийми мене так, як прийняв Йосифа з Никодимом, щоб я, немов чисту плащаницю, приніс тобі свою душу, пахощами чеснот покрив твоє пречисте тіло і, маючи тебе у своєму серці, неначе в гробі закликав. Алілуя! Оспівуючи Твоє добровільне розп'яття, ми поклоняємось Твоїм страстям, Христе, і віримо сотником, що Ти дійсно Божий Син, який має прийти на хмарах з великою силою і славою. Тоді не засором мене, що є відкуплений Твоєю кров'ю, щоб я навіки дякував Тобі.
Ісусе, прибитий до хреста, ти немов тростина, якою колише вітер, утверди мене в Твоїй любові. Ісусе, Ти, що мене пролив останню краплю своєї крові. Ісусе, паломнику, що не мав де голови прихилити, пригорни мене до себе. Ісусе, сповнений болем ради ридання своєї Діви Матері, захисти мене від вічного ридання. Ісусе, дерево життя, яке було прибите до дерева хресного, притягни мене до себе. Ісусе, якого всі полишили, не залишай мене. Ісусе, знятий із хреста, огорни мене своїм хрестом. Ісусе, який промовив, я відчуваю спрагу, напій мене ласками Твого дому. Ісусе, разом із Магдалиною, що доторкнулася до Твоїх ніг, прийми мене. Ісусе, заведи мене до раю разом із розбійником. Ісусе, не осуди мене разом із тими, що розіп'яли Тебе. Ісусе, наставнику життя, подай мені вічне життя. Ісусе, Боже мій, задай мене у царстві своїм. О Ісусе Христе, Боже мій, довготерпеливий, премилосердний, прийми мою маленьку подяку, що з усієї душі приношу Тобі, вилікуй мене від всякого душевного тілесного болю своїми спасительними страстями і захищай мене від видимих і невидимих ворогів, від безпощадливих демонів, від пристрастей і похотей. При кінці ж мого життя будь біля мене і подай мені вічне царство, щоб я міг повіки співати в Твою честь. Алілуя! Амінь.